Привіт, мої малесенькі! Сьогодні до нас в гості завітав м'яч. Ось дивіться, який він різнокольоровий, великий, круглий. А давайте я вам зараз розповім про м'яч віршик. Слухайте уважно. Мій веселий м'яч дзвінкий. Скачеш ти куди мерщій. Жовтий, синій і зелений. Утікаєш чом від мене? Ви здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, вірно, про м'яч. А тепер, дітки, послухайте загадку і скажете мені, про кого це. Прига, прига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, вірно, це м'яч. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Знайди м'яч». На екрані вашого телефона з'являться картинки з різними іграшками. І серед цих іграшок у вас обов'язково буде м'яч. Ви швидко повинні знайти цей м'яч і показати його. Почали. Які ви в мене молодці! Швидко всі знайшли м'яч. Молодці! А ви замітили, що на деяких картинках був не один м'яч, а багато. Діти, а ви знаєте, що ігри з м'ячем не тільки для дітей, а ще й для дорослих. Дорослі використовують м'яч у спорті. Це в таких як футбол, волейбол, баскетбол, теніс, регбі, водне поло та дуже-дуже-дуже багато іншого є спорту з м'ячем.
Давайте тепер з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготовили наші долоньки, зробили кулачки і поставили кулачки один до одного. І повторюємо за мною. Ой, Миколка, гусачок, бережком стрибає, білу рибку ловить, бабусю годує, бабуся старенька, бабуся добренька, Миколку голубить, бо дуже його любить. Так, сьогодні ми з вами дуже багато розмовляли про м'яч, що вони бувають великі, маленькі і призначені для різних видів спорту. Пропоную нам сьогодні зліпити такий м'яч з пластиліну. Для цього нам потрібна дощечка, стек і пластилін. Мені хочеться зробити патріотичний, тому я взяла синій і жовтий колір, а ви можете взяти, який вам подобається. Тож, берете шматочок пластиліну, який подобається вам. Давайте ми з ним пограємося. Ось так в пальчиках порозминаємо. Один, два, один, два. Потрем його в теплих долоньках, зігріємо його. Добре розминаємо, здавлюємо в різні напрямки, змінюючи його форму. Можна ось отак от. Треба добре-добре його нагріти. Діти, у вас добре виходить?
Після того, як наш пластилін став м'який, ось бачите, який у мене ось, я пальчиками натискаю, і він м'ягенький. Робимо форму кульки. Між долоньок беремо і розкачуємо. Ось така кулька вийшла у мене. Ось бачите, яка вона рівна, гладенька. Так, поклали. Тепер від жовтого пластиліну я, ой, від жовтий пластилін я беру і теж починаю з ним гратися, розігрівати його. Починаю гріти його в своїх долоньках. Починає вже слухатись мене. Так. Все. Беремо від жовтого пластиліну. Так, давайте смужку викатаємо. Відрізаємо невеличку кількість. Ось бачите, від великого я відрізала маленький шматочок. Цей великий ми убираємо. А тепер з маленького шматочка робимо смужку, ось так пальчиком. Кому зручно долонькою, можна долонькою. Но мені зручно пальчиками, или пальчиком, я буду пальчиком. Спочатку одним, а потім двома. Треба розкатати тонесеньку смужку. Я зараз розкатаю і покажу вам. Так, тепер буду двома пальчиками. Так. Робимо охайно. Не спішіть, будь ласка.
Ось дивіться, яка смужка. Бачите? Ой. Так. Від смужки ми тепер нарізаємо маленькі цяточки. Ось дивіться, яка малесенька. Робимо маленьку кульку. І кріпимо на наш м'ячик. Наступне. Ось такий гарний м'ячик вийшов у мене. Ось подивіться. Дякую вам за увагу.